Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Р Ф продовжує горіти і втрачати стратегічні об'єкти. В Р Ф більше немає облаштованих летовищ із складами та відповідним обладнанням. Серія потужних вибухів, термінова передислокація Ту дев'яносто п'ять і сто шістдесят після ударів по авіабазах Дягілєво і Енгельс у Росії. Там більше немає куди передислоковувати стратегічну авіацію, адже більше не залишилось облаштованих для цього аеродромів. Про це розповів російський опозиціонер і юрист Марк Фейгін, повідомляє Еспресо. На його думку, Р Ф доведеться створювати щось нове в глибині своєї території. Передислоковувати, власне, нікуди. Вони можуть відвести бомбардувальники Ту, стратегічну авіацію кудись за Урал, але ж це не вирішує проблему, тому що немає більше таких облаштованих, як у Саратовській області під Енгельсом, летовищ із складами. Відповідним обладнанням доведеться щось нове створювати в глибині Росії, розповів Фейгін. Він додав, що основні російські склади стратегічного тактичного запасу розташовані в районі Уральських гір, тож бомбардувальники та обладнання, тож бомбардувальники і обладнання треба переміщати кудись туди. Але йдеться про більшу відстань від Москви, Свердловська, Єкатеринбурга та Челябинська. Опозиціонер зазначив, це проблема. Опозиціонер висловив думку, що Україна може влучати по російській стратегічній авіації, якщо в неї з'являться дрони з дальністю дві тисячі кілометрів, а такі дрони в нас з'явились. Що вже тоді казати про розвинені країни, про Захід, який має всі ці засоби ураження вже давно, звернув увагу Фейгін. В той же час в попередніх роликах ми вже наголошували на тому, що військовий експерт Олег Жданов розповів про дальність пуску нових українських Б П Л А і назвав цілі, яких ці пташки можуть досягти на території Російської Федерації. Жданов повідомив, що державний концерн «Укроборонпром» закінчує тестування нових безпілотних літальних апаратів, які незабаром надійдуть на масоване озброєння Зе Ес У. Також експерт прокоментував пропозицію одного із глядачів його каналу внести до списку легітимних цілей армії України російський Уралвагонзавод. Жданов зазначив, що він не сумнівається в тому, що цей завод давно перебуває у списку об'єктів, які українські захисники мають намір уразити вогневими засобами. За його словами, вітчизняні безпілотники мають дальність польоту тисячу кілометрів. Проте він бачив інформацію про те, що комерційна фірма в Україні може випустити Б П Л А з дальністю пуску три тисячі триста кілометрів. Я так розумію, що скоро до Уралу ми, можливо, і дістанемо, припустив експерт, а може вже дістаємо. Жданов додав, що на Уралвагонзаводі росіяни збирають танки і насамперед у Р Ф потрібно ліквідувати дев'яте казенне підприємство, яке випускає артилерійські стволи. А Путін продовжує лякати Україну ядеркою. Нову ядерну доктрину Путін затвердив дев'ятнадцятого листопада цього року. Вона містить кілька пунктів і понять, яких не було в попередній редакції, а деякі формулювання були змінені. Так, документ передбачає, що агресія проти Росії і її союзників, йдеться про Білорусь, з боку неядерної країни за підтримки ядерної держави, розглядатиметься як спільний напад.
Застосовувати ядерну зброю Р Ф тепер може в разі критичної загрози суверенітету і територіальної цілісності себе і Білорусі. Серед умов такого застосування – використання балістичних ракет проти Росії. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що оновлення ядерної доктрини знадобилось для того, щоб зробити її відповідною до нинішніх обставин. Очевидно, він мав на увазі зняття заборони на удари західної далекобійної зброї вглиб Р Ф. Росія втратила той момент, який можна було дійсно використовувати для удару по Україні тактичною ядерною зброєю. Китай та Індія, в свою чергу, неодноразово попереджали Росію про неможливість використовування ядерної зброї проти неядерної. І ось в новій доктрині вони записали, що можна по Україні вдарити, тому що їй допомагають країни, які мають ядерну зброю, каже Віктор Ягун. Уже двадцять першого листопада Росія завдала удару по Дніпру експериментальною балістичною ракетою, яка експериментальною і може нести як звичайний, і так і ядерний заряд. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, ракета була випущена з полігону Капустін-Яр в Астраханській області, летіла п'ятнадцять хвилин. Перш ніж влучила по цілі, вона мала шість боєголовок, кожна з яких несла шість суббоєприпасів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.